Синоптики обіцяють прохолодну весну, особливо перший її місяць. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, в Україні весна дві тисячі двадцять третього обіцяє бути холодною та сухою. Очікується спокійна кліматична обстановка, яка буде характеризуватися низьким температурним фоном і відсутністю великої кількості опадів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. З другої половини сезону в Україні почне теплішати. Середня температура весною складе плюс вісім градусів тепла, що нижче показників минулого сезону. Максимальні температурні показники по місяцям до плюс одинадцяти в березні, до плюс двадцяти одного в квітні і до плюс двадцяти двох градусів у травні. Мінімальні, відповідно, до мінус десяти у березні, до нуля у квітні та до плюс шести у травні. Кількість днів з опадами в сезоні буде не менше ніж вісім. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!